Привіт всім! На зв'язку KappaVlad і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні я хочу поділитися з вами унікальною підбіркою ігор, які варто спробувати у січні. Місяць не надто насичений релізами AAA ігор, тому я вирішив зосередитись на діамантах інді світу, які можуть запропонувати щось свіже та оригінальне. Ну що ж, якщо ти шукаєш нові захоплюючі ігри, тоді ти точно в правильному місці. Залишайся зі мною і давай дізнаємось, які інді ігри заслуговують твоєї уваги вже цього місяця. The Night is Grey – це захоплююча графічна пригодницька гра, в якій ви опиняєтесь у ролі головного героя, що невідомим чином опинився у віддаленому і таємничому лісі. Тут, серед густого туману та древніх дерев, ви зустрічаєте таємничу дівчину. Ваша подорож перетворюється на захоплюючу пригоду, де кожен крок веде до нових загадок і відкриттів. До особливостей гри можна віднести неповторну графіку та атмосферу. Ігровий світ The Night is Grey створений із надзвичайною увагою до деталей. Візуальний стиль гри нагадує кадри з анімаційного фільму, що забезпечує неймовірну атмосферність. Туманні ліси, загадкові будинки та містичне освітлення робить кожну сцену вражаючою. Також гра включає ряд різноманітних головоломок, які ставлять перед вами непрості задачі, від простих механічних головоломок до складних логічних завдань. Кожна головоломка унікальна і допомагає розкривати сюжет гри. Щодо сюжету, центральна історія The Night is Grey занурює вас у світ, де кожен персонаж має свою історію та мотивацію. Взаємодія з різними персонажами відкриває нові шляхи у сюжеті, і кожен ваш вибір впливає на розвиток подій. The Night is Grey ідеально підходить для тих, хто любить ігри з сильним сюжетом, атмосферністю та головоломками. Якщо ви цінуєте ігри, де кожен елемент від візуального стилю до сюжетної лінії створює неповторний ігровий досвід, ця гра точно зацікавить вас. Вона пропонує не лише години захоплюючої гри, а й можливість поринути в світ, повний таємниць і непередбачуваних поворотів. The Night is Grey – це не просто ігровий проект, а справжнє мистецтво, яке здатне затягнути вас у свій світ з перших хвилин гри. War Hospital релізиться 11 січня. Гра є чудовим вибором для геймерів, які шукають унікальний історичний досвід з глибоким стратегічним змістом. У цій грі, розгорнутій на фоні Першої світової війни, ви займаєте нестандартну роль керівника польового госпіталю. Ваша місія – врятувати життя солдатів, управляючи медичними процедурами, ресурсами та персоналом.
Особливістю гри є її здатність показати війну з іншої перспективи, де ваша мета не перемогти в бою, а зберегти життя. Кожне ваше рішення впливає не тільки на долю солдат, але й на моральний стан команди та ефективність госпіталю. Ви зіткнетесь з реалістично представленими викликами медичної допомоги того часу, від простих до складних хірургічних втручань. Гра має захоплюючий сюжет, який розгортається через інтерактивні рішення та діалоги. Це дозволяє гравцям відчути на собі вагу відповідальності та складності управління госпіталем у воєнних умовах. Важливою особливістю є деталізована графіка та атмосферний саундтрек, який занурює вас у автентичний світ того періоду. War Hospital ідеально підходить для гравців, які цікавляться історією, медициною та стратегіями управління. Це також відмінний вибір для тих, хто шукає глибокі моральні дилеми та хоче випробувати свої навички прийняття рішень в екстремальних умовах. Якщо вас зацікавила ідея викликати реальні зміни та впливати на хід історії, War Hospital пропонує саме це, перевершуючи стандартні воєнні стратегії. Sovereign Syndicate – це справжнє втілення мрії для всіх, хто любить рольові ігри, особливо якщо вам до вподоби вікторіанський стімпанк. Уявіть собі, ви знаходитесь у фантастичній версії Лондона, але це не той Лондон, який ми знаємо. Він наповнений стімпанковими елементами, що надають йому водночас старовинний та новий вигляд. А найкрутіше, в грі використовуються тарокарти, що є досить унікальним. Це не типові кубики для RPG. Таро-карти додають грі зовсім інший рівень, впливаючи на розвиток сюжету та прийняття рішень. Це ніби кожен поворот – це нова несподіванка. Ось основні моменти гри. Різноманітність персонажів. Ви можете грати за дійсно незвичайних персонажів. Уявіть собі, ви мінотавр-маг, який виріс сиротою, або хитра капітанка піратського корабля. Кожен персонаж детально пророблений зі своєю історією та особистими квестами. Дослідження. Є 20 різних локацій для дослідження. Всі вони розташовані в альтернативну епоху Вікторіани. Це все про стімпанкову естетику, змішану з дещицею містики. Це ніби крок у інший світ. Важливість вибору. Ваші рішення формують сюжет. Це не просто лінійний сюжет, де ви просто просуваєтесь вперед. Історія змінюється в залежності від статі, раси, вашого персонажа та прийнятих вами рішень. Це означає, що кожен гравець отримує свій унікальний досвід, ніби ваші дії в грі справді мають якесь значення. Розвиток навичок. Навички покращуються, чим більше ви їх використовуєте. Це спонукає вас стратегічно мислити про те, як ви граєте та розвиваєте свого персонажа. Різноманітні способи вирішення проблем. Ви можете вирішувати завдання різними шляхами – боєм, магією, переконанням або навіть використанням вибухівки.
Sovereign Syndicate – це більше, ніж просто гра. Це занурення у світ, де кожен ваш вибір впливає на подальший розвиток подій, і де кожен персонаж має свою унікальну історію. Якщо ви шукаєте щось, де поєднується атмосферне оповідання, унікальні ігрові механіки та глибоке дослідження світу, то ця гра обов'язкова до проходження. Вона не просто дозволяє вам грати, вона дозволяє вам жити у цілому новому, сповненому паром та містичними елементами світі. Уявіть, як ви переноситеся в світ, де людство стоїть на межі зникнення через величезні сонячні спалахи. Земля перетворилася на безкрайню пустку, і саме тут розгортається дія нашої гри New Cycle. Це не просто гра про виживання та будівництво міста. Це ціла історія про те, як підняти людство з попелу. Уявіть, що ви лідер групи вцілілих. Яке ваше завдання? Відродити цивілізацію з нічого. Це справжній виклик. Кожен ресурс на вагу золота. Кожне рішення може вирішити долю людства. Гра має унікальний дизельпанк стиль, де футуристичні технології поєднуються з атмосферою давніх цивілізацій. Це не просто будування міста, це боротьба за виживання, де кожен ресурс, кожен план, кожне адаптування до сурового світу має значення. Основні характеристики, які вам сподобаються: режим кампанії та пісочниці, кожен зі своїм сценарієм і викликами, три різні біоми з унікальними можливостями та викликами, 54 типи будівель та 47 різних ресурсів, які потрібно контролювати для розвитку вашої колонії, 8 етапів розвитку суспільства, де кожен етап приносить свої виклики та технологічні можливості. Хто знайде New Cycle захоплюючим? Любителі стратегій, управління ресурсами та вирішення складних завдань, шанувальники історій про виживання та відновлення після глобальних катастроф. Ті, хто любить створювати і керувати власною цивілізацією, відчують себе як вдома. Чому варто спробувати New Cycle? Відчуйте унікальну атмосферу дизельпанку в поєднанні з елементами виживання. Поставте перед собою виклик у складному управлінні ресурсами та стратегічному плануванні. Відчуйте задоволення від того, що ви будуєте цивілізацію з нуля в непростих умовах. New Cycle – це не просто гра, це ціла подорож, де ви зможете переосмислити майбутнє людства. Ця гра – віртуальний виклик, що дає вам можливість проявити лідерські якості та стратегічне мислення. А от чи готові ви очолити людство у нову еру? Уявіть, що ви потрапляєте у світ, який нагадує суміш класичних ігор Sega 90-х та моторошну постапокаліптичну атмосферу.
Ось такий The Cub. Захопливий платформер, де кожен рівень — це окрема історія. Це ідеальна гра для тих, хто любить поєднання старого та нового. Вам доведеться опинитися в ролі маленької дитини, яка виживає у світі після великої екологічної катастрофи. Ви будете вирішувати головоломки, взаємодіяти з тваринами та рослинами, які еволюціонували у незвичайні форми, та уникати зустрічей з жорстокими людьми. Сюжет The Cub глибокий та емоційний, занурює вас у світ, де ультрабагаті втекли на Марс, залишивши Землю на загибель. Історія падіння людства розкидана по всьому ігровому світу, від руїн висотних будівель до занедбаних лабораторій. Саундтрек прекрасно доповнює гру, поєднуючи апокаліптичні мелодії з історіями виживання та створюючи неповторну атмосферу. Візуально The Cub – це справжнє задоволення. Гра стилізована під анімаційні фільми кінця 90-х, таких як Атлантида, Тарзан, Дорога на Ельдорадо, з натяком на стиль серіалу Primal від Генді Тартаковського, творця Самурая Джека. Кому підійде The Cub? Це ідеальний вибір для фанатів ретро-ігор, любителів платформерів та тих, хто цінує глибокий сюжет та оригінальний візуальний стиль. Якщо ви шукаєте гру, яка поєднує ностальгію з інноваціями, The Cub – ваш вибір. Приготуйтесь до незабутньої подорожі у світі The Cub, де кожен крок розповідає історію виживання, мужності та відкриття. Вітаю вас у світі Stargate Timekeepers, захоплюючої стратегії. Якщо ви фанат серіалу Зоряна Брама, ця гра здасться вам як крок у знайомий світ, але з цілком новим поворотом. Отже, гра починається одразу після сьомого сезону Зоряної Брами. Пам'ятаєте битву за Антарктиду? Ось там ви й починаєте. Ви очолюєте команду під керівництвом Еви Маккейн. І ваше завдання — підтримувати сили Землі проти армії лорда Анубіса. Кожна місія в цій грі ніби нова глава у книзі, всього їх 14, і кожна розкриває ще більше історії. Це відчувається, ніби ви є частиною неперервної пригоди. Тактичний аспект дійсно захоплюючий. У вас є команда спеціалістів, кожен з яких має унікальні навички. Винайти найкращий спосіб використання цих навичок — це як розгадувати головоломку. І це дуже тішить, коли вам вдається. Ви зіткнетесь із різноманітними ворогами від воїнів Кул до генералів Жафа та офіцерів Молока. Кожен ворог вимагає своєї стратегії, тож ви не можете постійно використовувати одні й ті ж самі тактики. Тепер кому може сподобатись ця гра? Фанатам Stargate, звісно. Це ніби любовний лист до серіалу. Любителям стратегій. Якщо вам подобається планування і тактичне мислення, ця гра для вас.
Шанувальникам наукової фантастики. Сюжет і сеттинг глибокі та захоплюючі. Сам геймплей дійсно вражає, графіка деталізована, а дизайн точно відтворює всесвіт Stargate. Це поєднання розвідки, стелсу та використання унікальних навичок персонажів для виконання місій. Умови постійно змінюються, тож вам потрібно бути напоготові та адаптувати свою стратегію. Є також багато різноманітності в тому, як ви можете грати. Ваші рішення мають значення і впливають на розвиток гри та хід подій. У грі не тільки про боротьбу, це також про управління вашою командою та ефективне використання сильних сторін кожного персонажа. Отже, якщо ви любите космічну фантастику, цінуєте тактичні виклики і захоплюєтесь історіями з багатим сюжетом та глибоким розвитком персонажів, Stargate Timekeepers – це не просто гра, це пригода в світ, повний загадок і тактичних викликів, де ваш інтелект і стратегічні навички ведуть вас до перемоги. Серйозно, спробуйте. Це як стати частиною одного з найбільш улюблених науково-фантастичних всесвітів. Stargate Timekeepers пропонує не тільки гру, але й унікальний досвід. Це шанс зануритися в роль командира, приймати складні рішення і вести свою команду до успіху у світі, який вже полюбився мільйонам. Якщо ви готові до цієї подорожі, то саме час відкривати гру та побачити, на що ви здатні. Уявіть, що ви потрапляєте у світ, де магія та занепад переплетені, де саме повітря, здається, шепоче таємниці зруйнованого королівства. Ласкаво прошу до Enshrouded, ігри, яка обіцяє захопити фанатів жанрів виживання, екшен RPG та глибокого сюжету. У цій грі ви не просто виживаєте, ви відроджений герой, огненароджений, у світі, окутаному таємничим руйнівним туманом. Гра виділяється своїм поєднанням інтенсивних механік виживання та глибоких рольових елементів. Вам належить виклик перемогти могутніх босів, будувати свою фортецю та розвивати свого героя, щоб розгадати таємницю колись великого королівства, нині загубленого в туманах. Величезний відкритий світ гри Embervale є полотном для вашої пригоди. Він кишить мутованими істотами, недослідженими територіями та прихованими секретами. Творіння та будівництво – це не просто виживання, це про залишення вашого сліду у світі, оформлення його території за вашим бажанням та творчістю. Ви будете рятувати легендарних майстрів, відкривати давно загублені рецепти та будувати вражаючі будинки, кожен з яких детально пророблений до вашого смаку. Enshrouded є грою, яка приваблює широкий спектр гравців. Чи ви ентузіаст, чи виживальник, який любить виклик оволодіння суворим середовищем, чи творча душа, яка насолоджується будівництвом та персоналізацією кожного аспекту вашої домівки. Ця гра має щось для вас.
Як гра раннього доступу, Enshrouded обіцяє розвиватися разом із спільнотою. Ваш відгук та стиль гри вплине на розвиток гри, а можливо і ні. Очікуйте нових біомів, більш складних систем ремесла та постійно зростаючого світу, який розвивається разом з гравцями. Якщо вам подобаються ігри, які поєднують в собі дію, дослідження та креативність, Enshrouded – ідеальний вибір. Її унікальне середовище, багата історія та захоплюючі ігрові механіки пропонують свіжий та захоплюючий досвід у жанрі виживання RPG. Enshrouded – це подорож у містичний світ, повний туманів, який чекає, щоб ви розкрили його таємниці та залишили свій слід. А ще гра має українську локалізацію. Особисто я планую пограти в неї під час своїх стрімів, тож якщо тобі цікаво, приєднуйся. Anomaly Agent – захоплюючий кіберпанк-платформер, який вийде 24 січня. Давайте розглянемо, що робить Anomaly Agent наступною великою сенсацією в світі інді-ігор. Уявіть себе в світі, де аномалії загрожують всьому навколишньому. Це справжній вибух емоцій та напруження. Приготуйтесь до епічних ближніх боїв, використання вогнепальної зброї та незвичайного арсеналу на основі аномалій. А тепер саме цікаве. Ваші рішення реально впливають на сюжет. Ви ніби режисер свого власного бойовика. Гра має унікальний візуальний стиль і саундтрек, який переносить вас у світ кіберпанку. Якщо ви фанат кіберпанку, любите платформери або просто шукаєте гру з сюжетом, що реагує на ваші дії, це ваш квиток до раю. Ця гра справжній рай для стратегів, любителей головоломок і всіх, хто любить приймати виклик у стилізованому кіберпанк світі. Але це ще не все. Ви не просто граєте в гру, ви формуєте історію. Моральні вибори, які ви робите, можуть змінити кінець гри, роблячи її привабливою для гравців, які шукають глибокий та значущий сюжет. Різноманітність ворогів і босів означає, що вам доведеться бути спритним та стратегічно мислити, щоб перемогти їх. Це робить гру динамічною та гарантує, що кожна гра буде неповторною пригодою. Тож, якщо ви шукаєте щось нове та захоплююче у світі ігор, це обов'язково варто спробувати. Це справжнє пригодницьке дослідження, що виділяється своєю оригінальністю та надає гравцям унікальні відчуття участі. Тут ви поринете в світ, де ваші вибори формують майбутнє, і кожна зустріч з ворогом – це новий захоплюючий виклик. Це ваша кіберпанк-подорож, в якій ви самі вирішуєте, як складуться події. Ви будете боротися з ворогами в ефектних боях, досліджувати загадкові місцевості, зустрічатися з незабутніми персонажами та робити складні вибори, які вплинуть на хід вашої історії. Ця гра справжнє втілення кіберпанк мрії з елементами ретро-естетики та сучасних ігрових механік. Тож, якщо ви готові до пригод у неймовірному світі, де кожен ваш вибір має значення, Anomaly Agent чекає на вас. Приєднуйтесь до цієї неймовірної подорожі і дайте волю своїм кіберпанк-фантазіям.